Алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Ой, Христос воскресе, того горішнього гукайте, того, де Христос сидить праворуч Бога. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: якщо ненавидить вас світ, то знайте, мене він ще перед вами зненавидів. Були б ви від світу, то світ би своє любив. А що ви не від світу, бо я вибрав вас зо світу, ось тому і ненавидить вас світ. Згадайте слово, що його був я вам вирік. Слуга не більший від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. А слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес!
Воістину воскресе.
Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. Вибрав я вас від світу, щоби світ вас, переслідуючи, не знищив. Якщо він ненавидить вас, знайте, що мене першого ненавидів. Якщо б ви були від світу, світ би вас любив. Каже сьогодні Ісус до своїх учнів, читаємо в 15 розділі святого Йоанна, апостола Євангелиста. І також, з одної сторони, якби така трудна ця Євангелія на сьогоднішній день, бо пригадує нам про переслідування, про те, що є люди, яким не подобається те, що ми віруючі, те, що ми є добрі, те, що ми християни. І тут відразу може нам пригадатись цей момент, про який ми читаємо на перших сторінках Святого Писання в книзі Буття. Адам і Єва, коли відійшли від Бога через непослух, пізніше цей гріх непослуху, він переходить на їхніх дітей. І знаємо, що було в них два сина, Авель і Каїн. Каїн був старший, Авель молодший. І той момент, коли власне, принесли жертву Богові ці сини, Авель приніс те, що було найкраще, первородне, найбільше вродливе, вибирав найкращу худобу, найкращі плоди землі. Каїн вибрав те, що йому збувало, що йому не було жалко, шкода, що просто міг так викинути. І знаємо цей епізод, що Бог приймає дар, жертву Авеля, і його дим з цієї жертви йде до неба, а жертва Каїна спалюється, тліє, і цей дим йде по землі, не взноситься до неба. І тоді з заздрощів Каїн вбиває Авеля. Тільки для того, що він був праведний, цей Авель, тільки для того, що він мав Бога в серці, тільки для того, що він не був обманщиком, брехуном, тільки для того, що він жив в справедливості. І це не подобалось Каїнові. І тому Ісус каже, коли ви будете зі мною, будуть такі люди, які будуть вас переслідувати. Але також і мене переслідували. Але будуть люди, які будуть зберігати ваші слова, бо мої зберігають. І тепер є для нас вибір: або уподібнитись до цього світу і мати нібито якийсь спокій на певен час, аж поки ми не впадемо в якусь пулапку, ловушку, в якусь помилку. Поки ми догоджаємо іншим людям, вони можуть нас шанувати, дружити з нами. Або вибираємо те, що є Боже, і тоді цілу вічність Бог нам дає, щоб ми мали цей мир, спокій, мали щастя вічне. Вибір сьогодні належить до кожного з нас. Тому, власне, читаємо сьогодні цей уривок Святого Писання, 15 розділ Йоанна, в день Матері Божої, яка явилася в Фатімі в Португалії. Троє дітей, які бачили Матінку Божу, пішли, сповістили це священникам, своїм родичам, своїм знайомим, друзям, і вони могли це залишити для себе. І знали, що через це будуть переслідування, що їх будуть допитувати, мучити, що будуть їх тягати в різні сторони, то до голови сільради, то до єпископа, то до священників, то ще кудись. І що це буде незручно для них. Але настільки були переповнені Божою любов'ю і тим, що їм сказала Матінка Божа, вони погоджуються, малі діти.
Пастушки, прості, звичайні сільські діти, погоджуються на те, щоби можна було піти на це служіння Боже. Так як Марія, котра каже: ось я слугиня Господня, вони теж захотіли бути слугами Божими. І двоє дітей помирає дуже швидко, відходить до неба. Одна тільки дівчинка, Луція, залишається далі жити, іде в монастир, стає сестрою монахинею, проживає багато років і в глибокій старості відходить з цього світу, залишаючи всі ці таємниці, які Марія передала для світу, передає їх Святішому Отцеві, Папі Римському і цілій церкві та світові. І ось є вибір нашого життя. Чи сьогодні бути в спокої і боятися, що завтра він втратиться, чи вибирати трудний початок, але знати, що пізніше буде нагорода Божа. Тому Ісус каже: пам'ятайте про це. Мене переслідували, вас переслідувати будуть, моє слово зберігали і ваше будуть берегти. Тому дуже важливо є дати слово іншим. Слово як розмову, але слово теж як приклад життя. Передати дітям, внукам, щоб вони розуміли, що ось батько чи матір, чи дідусь, бабуся, в них є такі принципи життя, в них є такі характеристики віруючої людини, вони є християни, для них це закон, для них це правило. І як поступає ця бабуся чи дідусь, батько, матір, це в дітей залишається. Передати слово. Це слово – це правило життя. Це слово – це навіть поручень, за який діти можуть зловитись і не пропасти. Тому не будемо боятися ділитися Богом з іншими, свідчити про Бога нашим ближнім і теж в цьому дусі марійному бути слугами Ісуса Христа і нести добру новину нашим ближнім. Амінь.
Богу подяка.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.